Німеччина надасть Україні новий пакет військової допомоги, у який, зокрема, увійшли ще дві пускові установки З Р К «Патріот». Про це уряд Німеччини повідомив у середу. А німецький концерн «Райнметал» викупив у бельгійської компанії О I P Land Systems близько тридцяти танків «Леопард один» з тим, щоб відремонтувати їх та передати Україні від імені німецького уряду. Про це у середу у Дюссельдорфі повідомив речник оборонного концерну. Нагадаю, наприкінці січня Німеччина погодилась передати та дозволити іншим країнам реекспорт танків «Леопард два». Пізніше німецький уряд погодив реекспорт в Україну і попередньої моделі «Леопард один». Більше про це ми поговоримо з Богданом Цюпиним. Він приєднується до нас з Лондона. Мої вітання, Богдане. Богдане, що відомо про новий пакет військової допомоги Україні від Німеччини?
Вітання.
Окрім З Р К «Патріот», що ще включено у цей пакет?
Ну, власне, важко назвати це новим пакетом, тому що німецький уряд дуже своєрідно повідомляє про надання Україні військової допомоги. У даному випадку йдеться про те, що сьогодні у довжелезному списку допомоги, а саме озброєння, які Німеччина надає Україні, додалися кілька категорій, кілька показників, які вже надані або які додані до, до планів, до того, що повинно бути надане Україні від Німеччини. І, звичайно ж, йдеться про такий важливий момент, як З Р К «Патріот». І нагадаємо, що нещодавно саме українські представники, українські урядовці казали, що якби Україна мала більше таких установок, як «Патріот», наприклад, на півдні, то, ймовірно, могла би краще захистити себе від нещодавніх рейдів, ракетних рейдів, які Росія вчинила на порти в Одеській області, а саме в Одесі та в Ізмаїлі, де були знищені сотні тисяч тонн збіжжя. Так що це, очевидно, дуже бажане, дуже потрібно Україні. А також у списку є необхідна техніка, тягачі, зокрема, які дуже важливі для України, для забезпечення того, щоб техніка доставлялася на місце бою, як сказав одному з інтерв'ю «Голосу Америки» український фахівець, сказав, що танки самі не їздять, їм потрібні тягачі, їм потрібне обслуговування. І, зокрема, це є у нових категоріях, доданих до списку допомоги Україні. Серед снарядів, навіть таких речей, як біноклі, захисні окуляри і аптечки. Тобто список досить таки великий, але він не настільки вражаючий, як, наприклад, ті великі пакети, набори допомоги, які оголошують Сполучені Штати час від часу.
Богдане, інша військова допомога від, знову ж таки, німецького уряду – танки «Леопард один», які концерн «Райнметал» викупив у Бельгії. Які потужності вони мають і на цю мить що відомо про графік поставок цієї техніки?
Ну, ми знаємо, що загалом е, Німеччина пообіцяла Україні понад сто танків «Леопард один». Ми знаємо, що десять танків, згідно з твердженням німецького уряду, десять танків «Леопард один» вже доставлені Україні. Що стосується цієї оборудки, то йдеться про, ну, фактично комерційний, комерційний контракт. Компанія, приватна компанія у Бельгії, яка дві тисячі шістнадцятого року, якщо я не помиляюся, викупила танки «Леопард один», що знімалися з озброєння в армію Бельгії, і тримала їх стільки років у складах, погодилася продати ці танки, а їх, згідно з одними повідомленнями, сорок дев'ять, з іншими п'ятдесят, погодилася продати її німецькій збройній компанії. Також представники бельгійських, бельгійських торгівців зброєю сказали, що не всі ті майже п'ятдесят танків можна оновити, довести до боєздатного стану. Принаймні десяток з них, як було сказано, підуть, напевне, на запчастини. Але, знову ж таки, з одними даними двадцять п'ять, з іншими тридцять, принаймні з цієї партії точно підуть до України і будуть становити принаймні частину з тієї понад сотні, яку зобов'язався надати Україні німецький уряд.
Богдане, раніше Україна вже отримала від партнерів більш сучасну модифікацію цих танків «Леопард два». З чим пов'язано рішення дати Україні старі моделі?
Ну, я думаю, що тут варто нагадати, що, наприклад, Велика Британія надала Україні чотирнадцять своїх найновіших танків Challenger два. Також у дорозі до України зараз перебувають танки «Абрамс», американські сучасні танки. І, звичайно, танки «Леопард два», вони новіші, вони важчі, більші, можливо, потужніші, мають більший калібр головної гармати у порівнянні з «Леопард один». Але зараз ми ведемо мову про, чи то пак чуємо від фахівців, від політиків про війну на виснаження і фактично війну на витривалість. Росія фактично веде війну тому, що Путін, очевидно, сподівається на те, що Захід не витримає, що у Заходу не вистачить зброї і що Захід, зрештою, не зможе допомогти Україні. Тим часом західні країни проголошують, що Будуть надавати Україні допомогу стільки, скільки буде потрібно. Ми цю фразу не раз чули від посадовців, від генерального секретаря НАТО. І очевидно, що коли йдеться про пошуки зброї, необхідної для України, то йдеться про всі можливі шляхи, які тільки бачать, скажімо, німецькі чи, чи інші урядовці. Це і старіша техніка, яку оновлюють, техніка радянського зразка, яку передали раніше Україні, і так далі.